Новий рівень процедур – це не майбутнє, це вже сьогодення. Інновації стали частиною повсякденної роботи косметолога, а обладнання BEAUTY LUX – виробом фахівців, які прагнуть більшого. Я Катерина Сузіна, косметолог і сертифікований тренер компанії BEAUTY LUX, де кожен апарат створений на основі високих технологій і практичного досвіду професіоналів. Сьогодні я покажу, чому ця новинка must have у сучасному кабінеті та як вона змінює стандарти апаратної косметології по всьому світу. Хочу презентувати апарат BEAUTY LUX HYDRAGLOW PRO. За допомогою апарату BEAUTY LUX HYDRAGLOW PRO ви зможете надати широкий спектр послуг з догляду, лікування та омолодження шкіри. Апарат представляє собою потужний комбайн, що дасть вам можливість проводити велику кількість процедур, що задовольнить усі потреби пацієнта. Апарат BEAUTY LUX HYDRAGLOW PRO представив такі функції для роботи в косметології: гідропілінг з дермабразією, киснева мезотерапія, безін'єкційна мезотерапія, RF-ліфтинг, електростимуляція мікрострумами періорбітальної зони, фонофорез, ультразвуковий скрабер з високочастотною вібрацією у горизонтальній та вертикальній площині, кріотерапія та термотерапія. За допомогою гідропілінгу відбувається глибоке атравматичне очищення шкіри за допомогою сироваток та змінних насадок. Фонофорез дозволяє глибоко вводити у шкіру косметичні засоби. Киснева мезотерапія забезпечує інтенсивне зволоження шкіри, лімфодренаж, насичення шкіри киснем. Безін'єкційна мезотерапія – ця функція сприяє емульгуванню рідин і гелів, що забезпечує глибоке проникнення активних косметичних засобів у шкіру. RF-ліфтинг, який допомагає зберегти та підтримати еластичність шкіри та покращити овал обличчя, позбутися другого підборіддя. Мікроструми впливають на м'язи періорбітальної зони, виконують функцію ліфтингу, зміцнення, підтягування та розгладжування зморшок. Кріотерапія посилює прилив крові до шкіри, покращує обмінні процеси, має протизапальний ефект. Ультразвуковий скрабер використовує високочастотну вібрацію, що дозволяє глибоко очищувати шкіру та забезпечувати делікатний, але ефективний догляд. Починати роботу дуже зручно завдяки сенсорному меню. З боку апарату ви побачите три ємкості під сиворотки для проведення вакуумного гідропілінгу. Ви можете використовувати сиворотку, що направлена на глибоке очищення, ліфтинг, зволоження та освітлення шкіри. На іншій стороні апарату знаходиться тримач для маніпул, на яких розташоване кріотерапія та термотерапія, фонофорез, RF-ліфтинг для обличчя, звуковий скрабер у вигляді лопатки, мікроструми для периорбітальної зони, гідропілінг з змінними насадками, киснева мезотерапія та безін'єкційна мезотерапія. Відкрийте для себе світ інновацій разом з BEAUTY LUX. Запрошуємо вас до нашого шоуруму в Києві. Протестуйте обладнання, якому довіряють експерти по всьому світу. BEAUTY LUX – інновації, що змінюють світ.